Доброго всім дня! Зараз знаходжуся в селі Глібівка Вишгородського району Київської області на вулиці Садова, 20. До нас звернулися власники з проханням допомогти продати старий будинок, який знаходиться недалеко від Київського водосховища, десь метрів 300 до нього. Ділянка углова, 8 соток загальна площа. Є по вулиці інтернет, до будинку під'єднано електрика, газ. Будинок огороджений ось таким високим парканом з металу. Зайдемо тоді всередину і оглянемо його. Будинок дерев'яний, до нього прибудована віранда з цегли. Вікна поміняні на металопластикові. Так, як я казав, ділянка кутова. Стан шиферу з часом потребуватиме заміни. Та й будинок, в принципі, особливого цінності не несе, проте може слугувати як тимчасове житло, яке потім можна буде переробити на місці якого побудувати нове. Є комунікації, газ, є світло, є свердловина, водопостачання. Всередині ділянка огороджена сіткою рябицею, понаружі ділянка огороджена металопрофілем. Поряд побудовані проживають сусіди. Саме цікаве, що це відстань до води. Вона тут пішком хвилин 5 ходу. Зайдемо всередині, побачимо, як собою будинок являє зсередини. Як я казав, матеріал будинку — це брус. Далі до цього власники планували добудувати, оновити будинок, добудували цегляну частину.
Вона не закінчена, вона тільки має там ось частину стіни має. Має частину стіни. Це водопостачання. Люк був планувався колись зробитися. І тут ще якась кімната, непонятно яка. Ось такий от стан будинку. Далі. Ця частина використовувалася як сарай. Частина використовувалася сарай. Тепер пройдемо в сам будинок, оглянемо його. Отже, що ми маємо? Вірандочка. З віранди йде в санвузол, ванна, туалет. Мало бути по плану. В будинку давно ніхто не проживає, і тому стан його доволі такий печальний. Далі така ось кімната, електрика. Ще одна кімната використовувалася як кухня. Сюди заведено газ, як ви бачите. Колись була пічка, грубка. Чи на ній готували, чи на ній прогрівали будинок. Якось так. Ну і ще одна кімната. Загальна площа будинку по документах 50 квадратних метрів. Я так розумію, що це мається в виду іменно площа дерев'яного будинку. Те, що добудовувалося, воно ніде
З тим, що добудовувалося, разом 100 метрів.
не. Ось таке от житло. Зараз пройдемося до води, подивимося, скільки звідси. Ми ось зараз вирушили від будинку до пляжа місцевого. Дорога ґрунтова. В принципі, достатньо для проїзду автомобіля. Літом в дощі не розмиває її. В селі зимою чистять дороги, тому, в принципі, проблем виїхати не буде. Від Києва до Глібівки приблизно 37 кілометрів по гарній асфальтованій дорозі. Це мається в виду від площі Шевченка. Ось така от ґрунтовочка.
Нас оця ґрунтовочка привела до ось такого повороту. Оця дорога веде на місцевий пляж. Наша ґрунтовочка виводить у нас до Київського водосховища, де можна нормально помочити ноги, покупатися. Пляжик піщаний, вода спокійна, не глибока. Рибалити, купатися, все поряд. Тому, кого зацікавило, пишіть, дзвоніть. Вода не глибока тут, доволі довго треба йти, щоб якби з головою стало, але в принципі для того, щоб покупатися, дітей оздоровити, дуже непогане місце. Зараз ми від'їжджаємо від будинку, який у нас зараз в продажу. Прямо у нас є орієнтир церква, але нам до неї не треба доїжджати. Ми повертаємо наліво. Попадаємо на якісну, гарну асфальтовану дорогу, яка веде у нас аж до центральної траси. Розкажу трохи про Глібівку. Значить, в Глібівці є навчальні заклади типу школи. В Глібівці є багато магазинів, амбулаторія, зупинки на Київ.
Там буквально.
Поряд від будинку недалеко також є ліс, де повно грибів, ягід в сезон можна збирати. Зараз ми виїжджаємо до центральної дороги. Зараз повертаємо наліво і будемо їхати вже на Димер. Ось уже зупинка на Київ. І ось кінець Глібівки. Дорога ще краще. Ось ми бачимо кінець Глібівки.